Ще залишилось печатку вам поставити, так?
Давайте я сейчас позвоню Оксане, поставлю печать, а потом, если вы захотите, тогда пообщаемся.
Так, а вони і засідання навіть не зробили.
У неї зараз. Ні, так це Ні, засідання вона оголосила тільки що.
Вони просто видали рішення і все. А, проголосила. Так а чому вона нас не запросила?
Просто що не можу сказати зараз.
А прокоментуйте нам, будь ласка, для преси, об'єктивно, щоб було на камеру.
А що коментувати?
Ну, <laughs> ви ж знаєте, що ваше життя скрита правда.
Для якої преси? Для якої преси?
Ірма Крат, журналістка. Для громадськості цікаво, як ви живете, скільки ви маєте мільйонів, за що ви судитеся, чи справедливо у вас дружина...
Які мільйони? Ні, несправедливо. Я купив квартиру за власні кошти, оформивши на тестя.
А?
Вони взяли мене і лишили всіх прав. Доручення і так далі.
А ну, щас хай Олексій знімає.
Так що не треба знімати.
Скажіть, будь ласка, ні, давайте, щоб було об'єктивно, щоб не було так, що хтось когось замовляє.
Без.
В якому році ви придбали квартиру?
У 2011 році.
Ви тоді на той час були в шлюбі?
Так, що придбав квартиру, оформив на тестя.
Були в... А ну, давайте сюди підійдемо, щоб...
На батька дружини оформив, кому за свої кошти. Вона просила оформити на тата.
Тільки голосніше говоріть на камеру, бо поганий буде звук.
Да, здравствуйте.
А
Скільки ви коштів віддали на той час?
той час віддав за всі 250 тисяч гривень.
Гривень, так?
Квартиру, так.
От звідки ви взяли?
А моя зарплата, це річна зарплата, мій доход річний 330 станом на той час.
Ви не їли, не пили, не відпочивали із гарними жінками
Ні, чому? Чому? Ні, я їв, пив, але їв, пив я дуже скромно економив, да.
і економили.
Також дружина отримала зарплату помічника народного депутата, ми за її кошти, а ці кошти основні.
Помічник народного депутата, це вона у вас була?
Вона була, ні, вона була в колеги мого.
А в кого вона була помічником?
Полонєєва.
В кого вона?
Полонєєва, да.
Вона щось із тих коштів вкладала в цю квартиру?
Ні, нічого вона не вклала. Не в ту квартиру, ні в київську квартиру. Тому я подав позов до суду, тому що це дійсно кошти.
Ви тільки за цю квартиру судитесь чи ще за якесь майно?
За друге майно київське частково, де я вніс свої кошти, але не повністю.
Вона нам телефоном повідомила, що у вас в сейфі вдома в ячейках мільйон лежав, і ви його забрали.
Ну, вона хвора, жінка, розумієте, психічно, тому вона неадекватна, розумієте.
Ну, а якісь кошти все-таки були, які ви за...
Кошти мої особисті збереження, які були все. Це що я якраз я все вклав в квартиру.
А оцінить, в який еквівалент ваші збереження можна?
А десь 1,5-2 мільйони гривень. Так, за 5 років.
Ну де, звідки ви взяли такі гроші? Ну от чесно.
Моя заробітна плата, мій доход річний, я викладач, я професор університету, моя річний доход по декларації 320-330 тисяч гривень. За 5 років порахуйте.
Це ви за 5 років назбирали 1,5 мільйона.
І кожного року я купляв.
Ви своєму синові щось залишаєте?
Купив. А як? У них квартира, у мене нічого немає, не залишилось. Я їм все залишив. Я зараз знімаю квартиру. Я залишив, орендую квартиру, я залишив все.
Ви зараз орендуєте квартиру?
У них 4 квартири.
А чому ви розлучилися? Правда, що от дружина говорить про те, що подала на розлучення після того, як дізналася, що ви з молодою коханкою, якій 23 роки, поїхали где-то
Це її плод воображения. І я там поїхав. Плод воображения, вона захворювала на цій.
Ви ніколи своїй дружині не зраджували?
Ні, ніколи не зраджував. А в неї це просто манія.
А ті жінки, з якими ви ходили на 95-й квартал відпочивати?
Це чисто особисті зустрічі, це особисті ділові зустрічі. У мене дуже багато жінок.
Це ділова зустріч піти відпочити?
Знайомі, безперечно, безперечно. Це ділові зустрічі.
Запросіть мене як на ділову зустріч на 95-й квартал.
Я в 95-му кварталі, на 95-му кварталі я вже був розлучений на той час.
А, на той час ви були розлучені.
Розлучений.
А коли ви
Я не дозволяв собі розлучення.
відпочивали за кордоном?
За кордоном я не пам'ятаю вже, коли почав. Я дуже не пам'ятаю.
Ну, от в той період, коли ви проживали з дружиною, ви відпочивали з іншими жінками за кордоном. Було таке?
Ні, цього не було. Я їздив у відрядження за кордоном. В Москву їздив.
З гарними жінками в відрядженні.
Ні, я сам їздив, без жінок. Це у моєї колишньої дружини на цій почві манія така, розумієте? Що мене обов'язково повинні оточувати красиві, гарні жінки. Ні, це не так. Якщо вони оточують, то ми спілкуємося чисто по ділових засадах.
Давайте об'єктивно, ваша дружина вам зраджувала?
Я не знаю, я слідчому трибуналу не можу говорити. Тому саме вона не може цього говорити, розумієте? Це все відносно, це особисто. Зраджував, не зраджував, це все особисто. А те, що вона вже захворіла на цій почві, можливо, взагалі поведінка неадекватна, розумієте? А неадекватна поведінка не.
А де ви зараз проживаєте на квартирі?
Я знімаю квартиру в місті Києві.
Це правда?
Правда, я знімаю квартиру, я їм залишу всі квартири. От
А чому ви на ті кошти, які ви забрали з будинку, не придбаєте собі квартиру? Чи їх просто не вистачить на придбання?
З якого будинку? З якого будинку?
Ну от
Я б ніяких коштів не забирав, ви що?
ви ж говорите про 1,5 мільйони свої.
Я всі... Оце всі кошти, що я заробив за 5 років, я вклав в квартиру, допоміг купити тещі на оформлений Київську, купив машину дружині, на якій вона їздить, вона це підтвердила.
У вас є автомобіль?
У мене є ось автомобіль, який я купив ще.
У вас автомобіль ще не забрали?
Ні, ще поки не забрав вони.
А планують?
Вони хочуть, син хоче забрати.
Ну, а які у вас відносини от з сином?
Вона хоче все забрати.
Ви все одно ж, ну...
Рівні відносини. Рівні відносини, я про що кажу, що це була капля, яку вона переповнила. Я залишив їм всі квартири, розумієте? Я зараз орендую квартири. І те, що вона зараз творить і говорить, це вона просто говорить вас вам.
Можливо, вона хоче стати другою Окунською?
Оце більш схоже на це. Але, ну, розумієте, коли людина неадекватна, діє неадекватна людина взагалі ходить по всьому, оголошує, що вона залишила Бута голим і босим, розумієте? Без єдиних квартир. Тому це був мій, так скажемо, жест, так скажемо, відчайний, тому що це несправедливо. Я за свої кошти купив всі ці речі і мене залишили ні з чим, розумієте? Хоча Бог їй суддя, і Бог їй розсудить їй. Це не на користь буде.
Скільки ви зараз оплачуєте за оренду квартири?
$1000. Так.
$1000. Все, я вам дуже вдячна.
Все, будь ласка.
Тримайтеся.
Так що я вам розказав все, як воно є.
Бережіть свій останній автомобіль. <laughs> Все, до побачення.
Берегти своє здоров'я, головне.
<laughs> Так.
А, все.